Головна новина дня. В українських медіа знову розповсюджують популярність такої теми, як їсти комах, що м'ясо та мука з них це добре. Далі в сюжеті ви побачите цю статтю. А висновки робіть самі. Чи варто це їсти або ні. На мою думку, це шкідливо для вашого, шановні українці, здоров'я. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. М'ясо з лабораторії, салат з хробаків та мурах. Який вигляд матиме їжа через тридцять років та що таке суперпродукт? Щоб зрозуміти, яким буде меню майбутнього, науковці використали інструмент штучного інтелекту Midjourney. Ще впевнений, що у дві тисячі п'ятдесят четвертому році ми будемо їсти салати з комах, м'ясо з лабораторії та спагетті з, з папороті, та називатимемо це суперпродуктами. Я вам так скажу, це шкідливо для вашого здоров'я. Штучному інтелекту Midjourney раджу оновити свою базу даних. Там можна малювати все, що завгодно. Взагалі. На такі гастрономічні жертви доведеться йти, щоб врятувати планету. Щоб врятувати планету, не засмічуйте її своїми акумуляторами, шинами та не викидайте мусор, сміття на свалку. Не засмічуйте природу, річки і озера. От і все. Все дуже просто. Переробляйте все це. На такі астрономічні жертви доведеться йти, щоб врятувати планету. Планету не потрібно рятувати. Зрештою, ще у дві тисячі тринадцятому році в Нідерландах представили перший у світі гамбургер, вирощений у лабораторії з м'язових клітин корови, пише Daily Mail. Хочу наполягти на тому, що цей гамбургер дуже небезпечний для вашого здоров'я. Чому? Мало що там закодували в його клітинах цього гамбургера, що може змінити ваше Д Н К І впливати на ваше здоров'я. Зображення їжі майбутнього були створені за допомогою Midjourney, командою експертів дослідницької програми Fix Our Food під керівництвом університету Йорка та британського ретейлера Co-op. Останні тридцять років ми спостерігали наукові стрибки до більш екологічно чистих продуктів. Це екологічний тероризм, я вам так скажу, які для більшості були неймовірними ще у дев'яносто четвертому році. Це екологічний тероризм, я це називаю. І вбивство, пропаганда екоциду, це по-перше. А по-друге, це пропаганда геноциду людства під виглядом безпечних екологічних продуктів. Від м'яса, вирощеного в лабораторії, до вертикального фермерства. Майбутнє має змінити уявлення про спосіб харчування, сказав директор Fix Our Food Боб Доєрті. Я йому рекомендую це самому з'їсти і їсти кожен день. Або давайте ми його самі нагодуємо цим. Комахи – чудова альтернатива м'ясу. Дуже шкідлива альтернатива м'ясу, дуже шкідлива, тому що вони дуже небезпечні і переносять хвороби. Оскільки дослідження показують, що червоне м'ясо та молочні продукти відповідають за значну частку викидів парникових газів у атмосферу. Ваші автомобілі більше газів виробляють, я вам так скажу, ніж якісь там корови чи будь-які тварини. Експерти вважають, що комахи будуть гарною альтернативою майбутнього меню. Це шкідництво, я вам так скажу. Авторам статті рекомендую самим це з'їсти. І потім ми побачимо через тридцять років на ваше здоров'я, як ви збережетеся. Науковці наголошують, що здоровою альтернативою м'ясу є комахи на кшталт мурах, хробаків та цвіркунів. Нічого нема здорового в цьому, я вам наголошую ще раз. Жодної альтернативи м'ясу не існує у світі. І ніколи існувати не буде. Вони є екологічно чистими та споживають значно менше природних ресурсів, ніж вирощування худоби.
Я вам так скажу, вони екологічно небезпечні для вживання людиною, що шкодить вашому здоров'ю. У понад вісімдесяти відсотках країн світу люди здавна вживають у їжу понад тисячу різних видів комах, що є неправдою. Комахоїдство характерно для багатьох культур у різних частинах світу, таких як Північна, Центральна і Південна Америка, Африка, Азія, Австралія та Нова Зеландія. Ну якщо аборигени це їдять, хай їдять, це їх вибір. Але я не думаю, що вони це їдять кожен день. Цей суперпродукт містить багато білка, поживних речовин, калію, магнію та втричі більше жирних кислот, ніж омега три у лососі. Взагалі-то ці племена всі вживають людське м'ясо. Вони в курсі. Саме м'ясо людини, а не якесь м'ясо якихось хробаків. Вживають м'ясо людей та звірів. Хто не в курсі? Поясню. Експерти Fix Our Food також припускають, що людство в майбутньому буде робити салатики з сарани, коників і стрибунців та навіть термітів. Рекомендую експертам самим це їсти кожен день. Зрештою, у ресторанах США давно у меню є цикади, хмари, яких літають над південними штатами. Хай вони самі це їдять, а ми заперечуємо це. Їжте це самі, якщо хочете нашкодити своєму здоров'ю. Ми це не акцептуємо та забороняємо цю оферту. Науковці кажуть, що до дві тисячі п'ятдесят четвертого року у всіх землян на обідній тарілці будуть цвіркуни. Це у вас будуть цвіркуни, науковці. Ми їх з'їмо швидше, вони зерна на полях, сказав Боб Дуерті. Рекомендую цьому Бобу з'їсти і їсти кожен день цих комах модифікованих. І так далі, і так далі. Побачимо через кілька десятиліть його стан здоров'я. М'ясо з лабораторії вже реальність. Попри те, що м'ясо, вирощене в лабораторії, все ще зазнає юридичних і нормативних перешкод, це нормально і не потрібно його допускати на продаж. Це дуже небезпечно. Мало що вони в Д Н К м'яса записали. Хай спочатку розшифрують код, що вони туди записали. Ми ж не можемо бути впевнені, що вони туди записали. Хай надають докази відео, що це безпечно. Жодної користі від такого м'яса нема. Щодо дві тисячі п'ятдесят четвертого року його можна буде вільно купити у продуктових супермаркетах. Купляйте це самі, ті, хто написав цю статтю. Рекомендую українським журналістам обоз точка ю а самим це скуштувати і написати дурню. Такі подібні замовні статті. Культивоване м'ясо є хорошою альтернативою м'ясу справжніх тварин. Це погана альтернатива, підкреслю, яка шкодить вашому здоров'ю і не поступається за смаковими властивостями. Ще у дві тисячі тринадцятому році професор Марк Пост в Нідерландах представив перший у світі гамбургер, вирощений у лабораторії з м'язових клітин корови. Хай він сам це куштує та їсть. Мало чого він туди записав в Д Н К цього псевдом'яса. Компанія Поста Моса Міт витягує клітини з м'язів тварин, коли вона є під наркозом. Далі клітини поміщають у чашку, що містить поживні речовини та природні фактори росту. І невідомо, що вони туди записують в коді і дають змогу розмножуватися так само, як у тварини, доки з невеликого зразка не буде трильйонів клітин. Мало чого вони туди записали, правда? Пізніше ці клітини утворюють м'язові клітини, які природним чином зливаються, утворюючи примітивні м'язові волокна та їстівну тканину. Вона не їстівна, це шкідливо для вашого здоров'я. Не відкидають, що м'ясо, вирощене в лабораторії, можна зібрати в реалістичні форми гамбургерів або стейків за допомогою харчового три де принтера. Деякі експерти вважають, що три де принтери харчових продуктів дуже скоро стануть звичайним елементом побутової техніки. На кухні поруч з тостером та мікрохвильовою піччю водяні рослини утопія. Науковці припускають, що зміна клімату може призвести до зникнення багатьох улюблених фруктів та овочів, зокрема авокадо. Тому експерти радять шукати альтернативу, наприклад, взяти до уваги маловідому водяну папороть азолу. Хай вони самі куштують цю папороть.
Експерти з Єльського університету кажуть, що азола може вловлювати вуглекислий газ та парниковий газ з повітря, а також є більш стійкою до зміни до клімату, ніж звичайні овочі. Зрештою, азолу вже використовують як корм для тварин, шкодячи тваринам. Ось такий має вигляд. Азолу також можна надрукувати на три де принтері у звичайні нам форми, наприклад, спагеті чи котлети до гамбургерів. Так і живемо, шановні. А ще пропонує азолу для приготування супу. Зображення штучного інтелекту є частиною нового звіту КООП, який досліджує зміни поглядів людей на харчову етику та сталість за останні тридцять років. У цьому звіті стверджується, що за останні роки сімдесят два відсотки споживачів стали більше перейматися питаннями сталості харчових продуктів порівняно з п'ятдесятьма чотирма відсотками у дев'яносто четвертому році, і в наступні тридцять років ця цифра зросте ще більше. Що я думаю з цього приводу? Раджу не приймати жодних таких харчів в їжу, ані тіста з комах, ані їжі з комах. Нічого подібного не треба нам. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від трьохсот до тисячі гривень. В залежності від складності ваших запитань, і статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно Т Ц К та С П коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права та Т Ц К та С П сімсот гривень. Також мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П О. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Я надаю також консультації кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся.
Тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ультраправий ти, підпишись на мій обов'язково Telegram націоналістичний канал ОУНК. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті сімнадцятої частини четвертої Конституції України, це стаття сто дев'ята частина перша, стаття сто одинадцята, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільне. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття сто тринадцята диверсія, стаття сто одинадцята дріб один, колабораційна діяльність. Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео у усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорство спонсорувати. Тут обговорюється дуже важливе питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.